Скільки треба часу для того, щоб виправити неправильну дикцію та неправильне використання вашого голосу? Я завжди кажу своїм учням і тим, хто до мене звертається на консультацію, все залежить від того, наскільки сильно ви цього бажаєте. По-друге, залежить від того, наскільки швидко ви позбавляєтесь поганих звичок. Фізично позбавляєтесь поганих звичок, тому що неправильне використання мовленнєвого апарату та голосового апарату – це все погана звичка, яка є фізичною, і саме так її треба і позбуватися. Тобто фізично позбуватися, працювати фізично своїм мовленнєвим апаратом, тобто це фізичні вправи для вашого рота, якщо хочете. А голосовий апарат трошечки глибша робота, але вона так само позбавляється фізично. Тому робіть висновки. У випадку з моїми учнями в середньому нам вистачає десять уроків. Вже після третього-п'ятого уроку вже є дієві зміни, результати, які учень сам відчуває. Тому звертайтеся до мене в Дірект, хочу консультацію, або пишіть в коментах. Так само хочу консультацію, залежить від того, де ви, де ви дивитесь цей відос.